Ну що, друзі, ви питали за маленький дизельний опалювач. Я роблю відео. Комплект гофра на виход гарячого повітря. Це забор воздуха на горіння. Це гофра вихід опалювання. Пульт, дивіться який. Забор воздуха, хомутики, метизи та інша лабуда. І ось вона. Маленька, легка, зручна. Подивіться на її розміри. Як вам? А? Отак от. Хоп. І вона в нас двадцять чотири вольти. Нам знадобиться паливо, дизель. Перетворювач дванадцять двадцять чотири, в нашому випадку це двадцять амперів, іншого нема. Та акумулятор. Ну що, лиємо паливо та на запуск. Зараз я її запущу, буду проганяти по різним режимам та показувати вам струм. Ну що, запуск з першого разу. Поїхали. Ну що, дивимось. Це у нас вімкнувся вентилятор. Ну, то не вентилятор, то є турбіна. Зараз вона розганяється. І зараз в нас почне працювати насос. Ось на табло, ось на табло ми бачимо а, повітря синє, заход на турбіну і вихід червоне. Значить, що в нас тут є? дванадцять і сім градусів Цельсія. Це у нас зараз температура забортна, як ми кажемо.
п'ятнадцять то у середині. двадцять три і три вольта у нас приходить на пічку. Чекаємо. Поки ми чекаємо, я розкажу ось за ось цю приблуду. Це перетворювач мій дванадцять двадцять чотири на двадцять амперів. А, на жаль, от ці пі-, от опалювачі пічки у нас тільки на двадцять чотири вольта досталися. І ми робимо через таку компенсацію. Ось почав працювати насос. Е, якщо ви бачите, струм у нас на запуск. Це свіча накалу, це турбіна. І а, мій недолік, я не зробив підкладочки сюди, бо тут у нас вихід гарячого повітря. От, одна трубочка і там інша, це забор. От зараз ми запускаємось. Трошки тепла. Це все запуск. Дивіться, який струм у нас іде. Ви повинні бачити ці всі показники. Ну що, друзі, в нас є вихід на режим. Подача у нас п'ять герц. Це п'ять цоконій, цокотінь насоса у секунду. Струм у нас, ви бачите, один чотири, один дев'ять. От зараз, коли ми вийдемо на режим та прогріємось, ми знімемо струм. Так, все, сто відсотків вийшли на режим. сто двадцять дев'ять у нас на турбіні. І зараз воно буде зростати трошки. Бачите, да? І струм, ми можемо сказати, що він до двох амперів. Так, і так, що ми будемо зараз робити? Бачите, зростає температура. Ну, вона повинна... О, вже, вже гаряче.
сто тридцять шість. Значить, що я хочу вам запропонувати? Ми знимемо, ой, не тут. Ми знимемо на чотири подачу герца і подивимось струм. Зараз трошки ми устаканимось. І так, це струм на чотирьох герцах. Ну і її потужність п'ятнадцять ватт. Так. Далі ми йдемо п'ятнадцять, сто двадцять вісім. Так. Далі ми йдемо на три герца і дивимось.
І так,
Далі ми йдемо п'ятнадцять, сто двадцять вісім. Так. Далі ми йдемо на три герца і дивимось.
і так, це три герца.
Скидаємо на два і дивимось.
І так, два герца.
Поїхали на один, це саме крайнє нижнє положення. Один такт насоса в одну секунду. Зараз трошки він замедлиться і я вам дам струм. Так, дивіться, ну я можу сказати, що цей опалювач дуже економічний. У нього, у нього струм до ампера на самій е, мінімальній подачі. Так, і що ми тут маємо? Ну, сто двадцять п'ять, воно буде падати. Що тут є? Тут є е, функція е, вмикання-вимикання по е, таймеру, е, по температурі. Отут от ми можемо запрограмувати. Та по таким от параметрам. Значить, е, трошки нова консоль. Я поки що з ним не розібрався на всі сто відсотків, але по температурі ми робили запуск. Так.
Зараз я його вимкнув. Ми будемо дивитися на струм, який у нас буде при вимиканні. Ви бачите, там буде працювати свічка, яка буде продувати пари палива у камері. Ось ці, ці показники. Ну і, звичайно, в нас, якщо ви бачите, біленький дим повалив з трубки. Це так повинно бути. Опалювач буде продуватися, і коли він продується, він вимкнеться. Ми трошки почекаємо. При вимиканні, ви бачите, там буде працювати свічка, яка буде продувати пари палива у камері. Ось ці, ці показники. Ну і, звичайно, в нас, якщо ви бачите, біленький дим повалив з трубки. Це так повинно бути. Опалювач буде продуватися, і коли він продується, він вимкнеться. Ми трошки почекаємо. А поки він вимикається, два слова. Це Китай. Маленький, зручний, дуже привабливий. Мені він дуже зайшов. Конкретно ось для цього причіпа для Невядова. Ви бачите, да? І я планую його встановити або у цьому, у цей рундук, або встановити у рундук цей усередину та ось на цю стінку вивести вихлоп. Опалювач був придбаний на сьомому кілометрі у мого приятеля Миколи. Я дуже давно його знаю. Коля, спасибо тебе огромное. Вещь отличная. Мы рекомендуем. І так, що в нас є? Поки що крутимо, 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 крутимо. Ви бачите, і я даже чую. І трошки гаряче.
Поки він відпрацьовує зупинку. Друзі, і прохання, перший раз е, бачу такий пульт, що всередині не знаю, але прохання в коментах напишіть, будь ласка, як його е, під'єднати. Добре? Дякую. Трошки розібрався з пультом. Він був під'єднаний, там була батарейка. І якщо ми його вмикаємо, якщо ми його вмикаємо, ми можемо з пульта регулювати або подачу, або температуру. Бачите, да? І давайте подивимось, наскільки буде працювати пульт. Ну, тут вже більше, ніж п'ять метрів. І він в нас працює. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім метрів. Ну що, друзі, вимикаю. Опалювач в нас вимкнувся. Я почув, що він зупинився. І це нуль чотирнадцять амперів. Це холостой ход ось цієї приблуди, конвектора цього. Ну, а зараз, зараз ми будемо перевіряти другу пічку. Це для нашого приятеля Олександра з Одеси, який строїть каплі. Я вам його вже на каналі показував. Ну, раджу, хлопці, просто раджу. І набийте, набійте на те, що він двадцять чотири вольта, він маленький, він зручний, він економний, по-перше. Ну і For Extreme радить. Дякую, друзі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Струмові показники без прикрас від four extreme. Пока-пока.